Усіх вітаю, близьких, рідних, знайомих, церкву, глядачів, до яких порад я прислухаюсь і хто є моїм радником в моєму житті. Притчі дванадцять п'ятнадцять. Дорога безумця пряма в його очах, а мудрий послухає ради. Інколи результатом прийнятих рішень в житті доленосних бувають гарні люди, а бувають негарні. Бувають гарні поради, а бувають негарні. Хто є моїм радником? Чи то достойна людина, чи треба сприйняти і пораду людини, і прийняти її до виконання в своєму житті. Хочу сказати, що в моєму житті Господь давав мені гарних людей, які давали мені гарні поради. Але можу згадати і про тих, що давали негарні поради. Якось спілкуючись з людиною і розмовляючи, вона дала мені декілька порад, яких я прийшов, і Господь мені проговорив, що не слухай цього зовсім. Бо я піддержу тебе, я дам тобі сили пройти через цю дорогу, ось, і не залишу і служіння, бо я тебе до цього покликав. А людина просто казала, ти вільний собі, брось усе, кинь його, нащо воно тобі? Життя тільки одне. Мудрий, він послухає ради. Людина, яка не чула голосу Божого, не має права хоч щось радити іншим. Людина, яка не доторкнулася до Божої мудрості і Божого пізнання, а вона може давати деякі, може, практичні речі з точки зору цього світу, але в духовному вона не може дати поради, бо вона не знає джерела мудрості, а мудростю є Господь, Його Слово, Дух Святий. Біблія каже про те, щоби коли я шукаю пораду, я зважив на те, що говорить Слово Боже. По-перше, шукай Господа. І коли ми читаємо Святе Письмо, то Господь каже, я тебе запрошую в таємну кімнату, де ти можеш розказати все тому, хто в тайні, і відкрити свою тайну. І він каже, я буду впроваджувати тебе і поведу тебе, і відкрию дещо, що ти побачиш явно. І в своєму житті я бачив багато таких моментів, коли я звертався до Господа, і я бачив, як він реально показував, куди йти, як іти, що робити і що не робити. Але дуже важлива щирість перед Господом, коли я не спираюсь, може, на свій досвід, свою освіту чи ще дещо, я приходжу, кажу, Господи, я просто потребую Твого керування і Твоєї поради. Чого не достає тепер, це не достає терпіння.
Але коли ми читаємо післання Якова, читаємо до римлян післання Павла, ось, то ми знаходимо, що терпіння, воно має досконалий чин. Я собі зрозумів, що коли я прошу у Бога пораду або раджусь з людьми, я завжди відступаю, роблю крок назад для того, щоб дати час, щоб Бог рухався в цьому. Біблія каже, що терпеливий більш успішний, чим дуже храбрий, бо терпіння, зважте, має досконалий чин. Це не говорить про те, щоб нічого не робити і не рухатись ні в яку сторону, але завжди повинно дати час для того, щоб Бог міг вести і дати свою пораду. Вибираючи собі порадника, уникайте недостойних людей. Перший псалом Давида, перший віршик, він каже: блаженна людина, блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих. У нечестивих є свої цінності, свої пріоритети і своя мудрість, але вона не схожа з Божою мудрістю. І тому Господь каже, що страх Господін – то є початок мудрості. І тому біжимо до нього. Притчі, тринадцятий розділ, і тут у нас десятий віршик, зверніть увагу на Слово Боже. Зарозумілість веде лише до сварки, але мудрість у тому, щоби шукати поради. Чи я шукаю Божу пораду? Чи я спішу знайти її? Чи є люди, які поруч, які можуть відкрити своє серце і молитися разом зі мною, щоби щось порадити, щоби відчути, що скаже Дух Господній, і щоби порадити щось. Притчі шістнадцятий розділ, третій віршик. У всіх своїх справах довірся Господеві, і твої задуми, вони здійсняться. І Павло каже, коли ми читаємо четвертий розділ до Филипян, шостий віршик наступний. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте свої прохання Богові. Чи я рухаюся в тому? Чи є Дух Святий моїм порадником, моїм керівником? Бо Павло каже, що це є особливість дітей Божих, тому що Дух Святий, Він скеровує, Він веде і Він відкриває Божі тайни для людини, яка покладається на Господа. Чи є порадником для мене Слово Боже?
Чи воно відкриває мені Божу волю стосовно мене самого? Дуже багато є в Слові Божому. І Господь, Він каже, це те, що важливо, щоб ти розумів і приймав. І тому, коли я читаю Давида, особливо там сто вісімнадцятий чи сто дев'ятнадцятий псалом, згідно з перекладом, він дуже багато говорить про це. Він каже, що заповідь, слово твоє, воно ставило мені як мед. Воно дорожче мені за золото і срібло, воно є моїм багатством. І вночі встаю, роздумую, і вранці, і я біжу до нього, бо воно є моїм скарбом. Знаєте, це важливо. А чи я відкриваю Божу, Богу свої бажання в керівництві, чи я спішу дуже бистро сам сприймати ці рішення і без поради Божої, і, може, навіть без поради людей, яким я цінний є. Чи я відкриваю ці моменти, де я дуже потребую поради своїм близьким друзям. Хочу сказати, що не кожній людині ти можеш це відкрити. Але людина, для якої ти є цінним, яка буде молитися, яка буде хвилюватися за тебе в деяких рішеннях, вона буде стояти з тобою в проломі в молитві. І це важливо. Я в своєму житті випробував деякі речі, коли треба було давати якусь відповідь, і мені я дуже потребував Божого керівництва. І я попросив своїх друзів, попросив свого тата, ми молилися. І знаєте, то не є якимсь великим чудом, але це є те керівництво Боже. Кожен з них мені сказав те, що і я відчув, що цього не треба робити. І знаєте, я мав велику радість, коли згодом, через декілька років, я побачив результат цієї поради моїх друзів, Господа, Духа Святого, який керував серцем цьому. Тому дуже важливо зважити, чи в мене є такі друзі, кому я можу довіритися і відкрити своє серце. Те, чим є людина сьогодні, є наслідком тих порад, до яких вона в минулому дослухалася. Я згадав собі тих людей, які, якби я дослухався, то я б вже не служив Господу. Я згадав тих людей, які докладали зусилля, молилися, постилися, рухалися зі мною. І тому я ще досі йду, і я впевнений, що Господь кличе, дає сили і можливість служити далі. Тому дуже важливо, хто є мій радник. Знаєте, сьогодні дивлюсь на деяких радників, деяких президентів, і я не можу зрозуміти, як Людина може користуватися такими порадами, коли людина не бачить реалій, реальності, де вона на своїй десь хвилі. І реально люди тоді приймають рішення, які руйнують багато долі і всього іншого. Але сьогодні ми йдемо до Господа. Сьогодні ми звертаємося до Духа Святого і кажемо, що Ти є найкращим радником. Тому що Господь дав нам розум Христа. Він дає нам духа правди і істини. Ісус каже, Він завжди буде відкривати те, що я хочу стосовно вас. Але для цього треба терпіння, для цього треба наполегливість, щоб шукати Божої поради. І знаєте, що Господь, Він відповість. Господь промовляє, що каже, хіба я не скажу своїм пророкам те, що я хочу сказати? Хіба я їм не відкрию своє серце і своєї волі? Я відкрию. Але тепер ми маємо сьогодні таку пораду для кожного з нас. Подивіться, хто є радником. І тому, не почувши Божої поради, нічого іншого не радь і іншим людям. Сьогодні, знаєте, я думаю, що гадаю про те, що багато людей, вони такі гарні радники. Воно їх не стосується, він свою думку сказав там або ще щось, а ви там як хочете. Тому дуже важливо, не почувши Божої поради, нічого не радь іншим і не приймай інших рішень, поки ти не почуєш від того, хто тебе любить. Наскільки любить? Бо він турбується за мою і вашу долю. І він є гарним порадником для кожного із нас. Інколи я просто прошу і кажу: Господи, відкрий мені, я не розумію, який мій наступний крок. Просто я хочу бути дуже уважним, щоб побачити Твоє керівництво. А згодом ти бачиш крок за кроком, як Бог тебе веде, як Він відкриває двері. А інколи Він закриває двері, і це так гарно, <clears throat> бо це допомагає зрозуміти Його дорогу, Його знаки, розмітку на той дорогі. І все ти тоді починаєш бачити, як рухатися. І коли люди інколи питають, а от як ти прийняв рішення? Знаєте, хочу сказати, що в більшості це Боже рішення, і це дуже гарно. А для цього треба довіряти. Ми більш сприймаємо пораду від людини, якої ми довіряємо. Людини, яку ми приймаємо, яка для нас має авторитет. І тому хочу зважити на авторитет Господа, на авторитет Його Слова, на авторитет дії Святого Духу, та бажання Божого, щоб ми могли пройти, досягнути Божої цілі в нашому житті. Дуже гарно, коли в нас є гарні друзі, якщо в нас є там духовні батьки, які можуть порадити, молитися, які можуть радіти і плакати разом з нами. Таких порад коштує дослухатися. І тому хай Господь благословить. Якщо у вас сьогодні є питання до Господа, відкрийте йому щиро. Як казав Павло, ми читали, да? Що ти не бентежся, ти не хвилюйся, відкрий пред Богом своє бажання. І тоді дещо буде траплятися. Ісус каже, прийдіть до мене всі, хто зморені, стомлені, хто, може, десь заблукав, прийдіть до мене, тому що в мене є відповідь на твоє питання. Будьте благословенні Богом. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже, ми дуже потребуємо порад в нашому житті. І Біблія нам промовляє про те, що мудра людина, яка радиться. Але, Боже, вона і радить нам зважати на тих, хто нам радять. Чи це люди Божі, це чи люди, які мають досвід керування Духом Святим, чи вони пройшли достойно свою дорогу. Ми сьогодні благаємо і про те, щоб Ти рухався в долі кожного з нас, бо Ти маєш особливі наміри для нас, і ці наміри на добро. Господи, допоможи нам ходити тільки Твоїми дорогами, допоможи нам приймати рішення, які від Твого серця, від керування Святого Духу. Ми дуже надзвичайно цього потребуємо. Почуй нас, Господи. Ми сьогодні можемо сказати, що нам не достає мудрості, але Ти кажеш, просіть з вірою, я вам дам. Господи, ми приходимо до Тебе, і як Ти кажеш, що початок мудрості – то страх Божий. Ми сьогодні приходимо і схиляємо серце, бо мудрість тільки в Тебе, в Твоєму слові, в керівниці Святого Духа, який є Духом правди і Духом істини. В ім'я Ісуса Христа благаю про це. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь впровадить вас на свою, на Божу дорогу. Нехай Він відкриває двері, в які ви можете війти, і закриває в ті, в які вам не треба йти. Нехай Дух Святий, Він дає цю пораду, відкриваючи можливості розуміння, куди йти. Бо Він каже, що діти Божі мають привілей бути скерованими Святим Духом. Нехай Господь благословить вас. Нехай Він захистить вас, ваші домівки, сім'ї, близьких, рідних, ваші церкви, ваших друзів, онучків. Нехай Божий покров буде над всіма вами. Будьте благословенними в цьому дні.